Рано чи пізно, але обов'язково кожна людина і весь народ осмислює своє минуле. Прийшов час говорити після десятиріч мовчання. Як сталося, що без стихії, без засухи, без війни в самому серці цивілізованої Європи в Україні небачений голод забрав у могилу мільйони людей? Що це було? Ці питання протягом десятиріч тривожили світову громадськість. Нині ми знаємо, як це сталося. 1933 рік. Один з найчорніших часів в історії України. В світі не зафіксовано такого голоду, як той, що випав на долю українського народу, найродючішої та найблагодатнішої землі. Багатостраждальна історія нашого народу. Ми не повинні забувати тяжких її сторінок. Це був не голод, а зумисно підготовлений голодомор.
ГОЛОДОМОР в Україні, тобто масова смертність мирного населення від штучно створеного голоду, тривав 2 роки поспіль, спустошуючи села, викорінюючи покоління хліборобів та знекровлюючи націю. Гинули родинами, вулицями, хуторами, а в селах, де затухало життя, вивішували чорні прапори.
ГОЛОДОМОР. Що ви знаєте про ГОЛОДОМОР? Давайте разом поринемо в історію, і я розповім тобі про події, які відбувалися багато років назад. В Україні на щедрій і багатій землі радянська влада створила у 1932-1933 роках штучний голод. Усе вирощене зерно, картоплю та інші продукти в українців відібрали. Люди голодували не через несприятливі погодні умови чи неврожай. І не тому, що лінувалися працювати, адже український народ найпрацьовитіший. Щодня люди трудилися на землі, займалися господарством. Влада зробила план із заготівлі хліба, який неможливо було виконати. Спочатку повністю забирали всі запаси зерна, а потім відбирали всі продукти та навіть речі. А щоби люди не могли врятуватися від голоду, їм було заборонено виїжджати до інших міст та республік. Більше 22 мільйонів людей фізично заблокували в межах території Голодомору.
Це робилося для того, щоб зламати опір українців, відбити в них бажання створювати свою державу. І такого не було в жодній із республік Радянського Союзу. Це робилося лише в Україні, бо українці завжди прагнули бути вільними. Таким чином, радянський режим убив мільйони українців. Це жахливий злочин. І нам важливо пам'ятати про це, щоб ніколи не дозволити собі забути, хто ми є. Ми не можемо змінити минуле, але ми повинні цінувати те, що маємо зараз. Ми маємо берегти хліб, не розкидатися ним, шанувати кожну крихту та ділитися з тими, у кого його не вистачає. Запам'ятай прості правила бережного ставлення до хліба. Брати стільки, скільки з'їмо. Не кидатись хлібом. Якщо залишиться, то нагодуй пташок. Їж, сину, хліб, і не кидай додолу, а підніми, коли не там лежить. А як сідаєш, сину мій, до столу, то пам'ятай, що хліб – це значить жить.
Наприкінці 1933 року голод в Україні набув велетенських розмірів. Люди в селах їли мишей, щурів, горобців, траву, кору дерев. Намагаючись врятувати від голодної смерті дітей, селяни везли їх до міст, залишали в установах, лікарнях, на вулицях.
Законом від 7 серпня 1932 року забороняється збирати колоски на полі, навіть перед їх зорюванням. За збирання колосків звинувачений карається не нижче 5 років ув'язнення з подальшим конфіскацією майна на далекі табори і аж до найвищої міри покарання – розстрілу.
Тільки сліпий не міг побачити трагедію українського народу. В Україні помирало щодня 25 тисяч людей, щогодини 1000 чоловік, щохвилини 17 чоловік. У світі немає іншої такої країни, де кожен метр землі покритий безіменними могилами. Хрестів над ними не ставили, не встигали. До цвинтарних книг імен не вносили, у живих не було сил.
Застрашені українці, яким вдалося пережити голод, мовчали про нього, аби вберегти себе та свої сім'ї. Проте забути жахи Голодомору люди не могли.
Спогади сотні очевидців оприлюднені тільки зараз, коли Україна здобула незалежність.
Сьогодні, дякуючи Богу та нашим захисникам і натрудженим рукам, ми маємо свіжий хліб щодня, адже без цього скарбу ніхто ніколи не сідає за стіл. Тож цінуємо те, що ми маємо з вами.
Давай вшануємо хвилиною мовчання тих, хто не зміг пережити геноцид українського народу 1932-1933 років.